Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, роблю, як завжди, карта дня. На сьогодні вісім сфер зараз роздивимось, потім витягну одну карту як порада для вас, як підтримка від богинь Древньої Греції. Але малюнок трактувати не буду, будь ласочка, розвиваємо <laughs> інтуїцію, тому що я трактувати вмію, знаю, але мені хотілося б, щоб ви вже почали собі довіряти і інтуїцію свою розвивати. Отак от я вже цими вершами починаю розмовляти. І заходьте, будь ласка, в опис, збираю, ще збираю аудиторію, гадаю, ще тиждень позбираю, потім вже визначуся з датою, будемо оновлювати нашу карму. Заходьте в опис. Періодично, в принципі, заходьте, іноді я додаю там щось новеньке, просто не завжди встигаю сказати. І так, любі друзі, поїхали. Вісім сфер. Здоров'я, родина, друзі, оточення, освіта, навчання, відпочинок, розваги, робота, кар'єра, гроші, ресурси, ну і духовний розвиток або самовдосконалення. Ой, вибачте, щось у мене тут сьогодні. Так, тепер одну карту я дістану як пораду. Прошу дати пораду на цей день від Таро. Ну і тепер одну карту, як і обіцяла, з богинь Древньої Греції, яка в цей день буде цілюща енергія, що буде допомагати, будь ласочка. Дайте нам одну карту. О, ну чудово. Ну, чудово, любі друзі. І так, зараз я трошки зроблю, щоб вам було краще бачно, щоб ви могли всі карти бачити. Ну, і якось, щоб було гарно. Да? А, ну, поїхали. Паж жезлів, дивіться, це сфера здоров'я. Це про е, якесь, можливе оновлення, да? Ну, вона в нас перевернута. І в такій ситуації м- карта каже все ж таки, що, можливо, буде якась нестабільність. Можливі м- для когось, якщо ви зараз вже щось проходите, якесь дослідження або ще щось, да, то тут можливі все ж таки негативні якісь новини. Але ж, знову таки, я буду повторювати постійно це, не треба одразу вішати носа. Ніколи. Не треба одразу вважати, що шеф все пропало. Да? От, тому що бажано перевіряти. І навіть не один раз, якщо ви робите якісь дослідження, якщо вам там кажуть, що все, зараз тобі треба там йти на операцію, такі речі ніколи не приймайте, не вірте одразу, тому що Багато є вже інформації із мого особистого досвіду, я можу сказати, і з досвіду моїх клієнтів, коли лікарі, вони помилялися. От, і добре, що не всі е, одразу лізли під ножа, от, а хтось ще починав там щось перевіряли, і таким чином все ж таки люди могли е, ну, по-іншому здобути своє одужання. От, а, тож, любі друзі, будь ласочка, тримайте себе, да, тут а, все ж таки про молоді енергії. От, ну, дозвольте вже, <laughs> до, дозвольте, що сьогодні в мене свята музика, бачите? Дозвольте вже собі, будь ласочка, наповнитися молодою енергією, да, і поскакати ще як мінімум в дві лікарні, щоб перевірити те, що вам сказали, свої діагнози, все, всі, всі, всі перевіряйте тут про дії, да? От, і так, сімка жезлів, дивіться далі, це родина. Ну, тут ви переможець, <laughs> тут у вас все чудово. Можете якусь вигоду, ваша родина можете від чогось отримати, ну, або хтось, да, вигода, тут успіх. От, дивіться, але тут треба виявляти рішучість, розумієте, та наполегливість. Якщо є якісь у вас родинні справи, будь ласочка, не думайте, що хтось прийде за вас вирішить, да? Вам треба бути все ж таки тут такими наполегливими. Ну, дивіться, можете отримати матеріальну допомогу, наприклад. Якщо хочеться вам, е, десь ви хочете ризикнути, ну, можливо, там, не знаю, поїхати родиною кудись, де ви ще не були, або, як то кажуть, дикарями, да, там відпочивати, або ще щось. Тобто зараз час для ризику, я про це. Я не буду тут вам, ну, перечисляти, да, багато варіантів, котрі можуть бути, але знайте, що ви можете ризикнути. Ну, наприклад, зіграти в лото. Ну, я, це теж ризик, да, ви витрачаєте свої гроші, вкладаєтеся, але <laughs> не знаєте, напевно, що з того буде. От, тож, будь ласочка, якщо у вас тут зараз в родині якісь невеликі негаразди, да, ну, якісь щось там, недомовленості, ще щось, не, непорозуміння якісь, то знайте, що це скоро закінчиться. Це не буде м, довгим. От, боротьба якась, якщо у вас всередині, да, ну, іноді чоловік і дружина, вони, знаєте, поводяться один до одного як суперники. От, тож так само розумійте, будь ласочка, що це, це довго тривати не буде. От, і хто дивиться з вас зараз, то того і буде перемога. <laughs> От, ну і взагалі, дивіться, ви тут можете втілити важливу частину задуманого підприємства якогось, не дивлячись а, на те, що, можливо, там навколо є якась конкуренція. Ну, що то може бути, да? Ну, будь-що е, сімейне, наприклад, там Щось хочете купляти собі, або кудись там е, переїжджати, да, і вам треба зняти там е, квартиру, ну, десь бути. Будь-що, будь-що. Тож для вас, для вашої родини ви можете е, здобути знову таки якусь перемогу. Тобто ви тут е, на коні, як то кажуть. Ну і дивіться, туз пентаклів – це стосовно вашого оточення. І тут вам треба бути обережними, тому що, можливо, будуть якісь перепони на шляху за вашого навіть оточення. А, тут, знаєте, не, не треба бути занадто довірливими та наївними, тому що у вас не так багато життєвого досвіду, і тому, знову таки, ж, ну, хтось з оточення може це використати в собі во благо. От. Ну і, звісно, тут, дивіться, не розмінюйтеся, каже карта, на якісь дрібниці, да, тому що є ймовірність втратити гарні умови. Про що це? Ну, наприклад, ви м, спілкуєтесь там добре, да, з якимось людьми. Приходить ще одна людина в ваше оточення і каже, все, я, я тебе кохаю, я тебе люблю, ну я це образно, да? От, а, давай, дружи тільки зі мною, розумієте? Ну, таким чином люди заходять, тому що ви переможець, інші люди, вони це відчувають і знають. От, тож, будь ласочка, будьте тут просто обережними, тому що коли в нас, знаєте, туз пентаклів прямі, це означає, людина тримає гроші, да? А коли він перевернутий, ну це, як я завжди кажу, перевернута енергія, це по-перше, а по-друге, люби, людина вчепилася в гроші, розумієте? Вона не хоче їх відпускати. От, тож будьте просто обережні зі своїм оточенням, розумієте, да, що, ну, як то кажуть, старий друг, він вартий нових двох, як мінімум, да? Тому що, щоб, щоб справжня була дружба, то треба тривалий час все ж таки перевіряти один одного і якісь там ситуації в житті розуміти, як хто реагує, да? Чи то справжня дружба, чи таке. Ну і тепер, дивіться, освіта і навчання, двойка кубків. Ну, це взагалі дуже класна карта, вона дуже потужна, її благосний вплив буде е, взагалі на цей день. Да? Тобто ми під захистом вищих сил. Всі, хто дивляться одразу, да, розумієте, під захистом вищих сил. Ну, це ж не означає, що нічого не робити, але знайте, що вищі сили підтримують будь-якій справі. От, ну тут, можливо, якесь партнерство. Тобто, якщо ви хочете кудись вступати, да, наприклад, якісь вищі, вищі там, ну, можливо, не вищі, да, освіта різна вона буває, ну, хтось на курси там хоче піти і якось є сумніви якісь або ще щось, то тут про партнерство, будь ласочка, карта, вона, ну, взагалі там про кохання більше каже, да, але так само ви можете закохатися, ну, а, Гіпотетично, да, або як там інше слово забула, вибачте. Ну, ви можете, да, ви можете закохатися в своє навчання, розумієте, так само. Ви можете закохатися в спікера, ну, закохатися не в тому сенсі, да, щоб притяжіння буде, а з'являться якісь високі вібрації, тобто, знову таки, да, тут про укріплення якогось союзу, котрий, можливо, є, або поява нового. Це так само може казати про освіту, да? Союзи, вони... Якщо ви вступаєте, у вас є якась група, якщо ви не один навчаєтесь, якщо ви один навчаєтесь, у вас є, ну, з вами в, в роботі все одно є якийсь коуч, да, ви кудись, кудись і до когось йдете навчатися. О, тож тут буде у вас гармонія та порозуміння. Будь ласка, якщо хочете кудись, якщо думали і вагалися, то цей день використовуйте собі во благо. Навчання буде під захистом вищих сил в першу чергу. О, тож, будь ласка. Королева жезлів, дивіться, ваш відпочинок, ваш досуг. Ну, м- класна карта, да, тут, ну, одразу можна сказати, людина собі сиди, сидить на троні. От, в принципі, можете, можете собі дозволити все. Можете зараз робити важливі кроки до своєї мети. Можете зараз приймати відповідальні рішення. Тут прийшов час успіхів і в фінансах, і в бізнесі, да, і якщо вам треба відпочивати, будь ласочка, у вас є на це точно ресурси. От, і а, королева жезлів, це жезли завжди про дії. Тож вам тут кажуть, годі сидіти, да, давай, в тебе є інструменти за, за, для, а, за допомогою котрих ти можеш собі дозволити той відпочинок. Тож, будь ласочка, вас нічого тут не зупиняє. Можливо, допоможе вам якась освічена, е, люб'язна жінка, наприклад, якось відпочити гідно. Ця жінка може вам або порадою допомогти, або навіть матеріально. От, тож роздивіться, якщо ви вже прям самі не можете собі там, ну, так думаєте, що не можете собі щось дозволити, то роздивіться, хто у вас там навколо, да? Можливо, людина порадить, наприклад, куди звернутися, там, де, де краще купити той відпочинок, да, якийсь там тур і так далі. Тож вас тут нічого не зупиняє. Ну і звісно, що треба, тут теж пані, вона не дуже, ну не то, що вона не задоволена, от, а в неї таке обличчя, знаєте, трохи все ж таки напружено. І тут перевернута на здоров'я, да? То просто, ну, карта, стосовно карти, так і так жезли, то просто дійте. Бачите, цей день дуже дієвий, тому що жезли, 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 розумієте? З восьми сфер три – це жезли, тож треба діяти. І вам треба підтягнути тут свої енергії, да? Їх, ну, обнулитися якось, відновитися, наповнитися. Тож, будь ласка, просто Зрозумійте, що ви вже на троні, у вас вже все добре. От, але якщо ви не будете дозволяти себе відпочивати, ви не зможете бути довго, ну, гідною королевою або королем, хто ви дивитесь, да? Тому що ви будете втомлені, вами тоді буде легко керувати, маніпулювати і так далі. Тож, нащо вам це все дозволяти? От, просто дозвольте собі відпочивати. Ну і далі, дивіться, шістка жезлів, робота та кар'єра. І тут карта каже про те, що ви можете швидко просуватися вперед до своєї мети. От, взагалі дуже карта, а, ну, для такої сфери, да, котру ми роздивляємося, от, шістка жезлів – це дуже класно. Тут для когось відіграється підвищення на роботі, наприклад, да, бо виповнення мрії, ну, якщо у вас своя справа, або ви кар'єру там самі по собі, да, розвиваєте свою, не десь там. От, тут і про повагу, і про успіхи в творчості, в мистецтві. Для когось це буде самовираження через творчість, слава, подарунки. А, тобто все, то, якщо ви займаєтесь наукою, так само у вас буде успіх. Ну, це не, не, не каже, що в інших сферах, але в цих сферах, ну, більше якось буде виражено, розумієте, там, там де творчість, там, де якась наука. От, взагалі карта каже про гарні звістки, котрі можуть змінити все на найкраще. Для когось це може бути робоче якесь відрядження, наприклад. От, ну, в принципі, тут про суттєве завоювання особисто або за допомогою когось. Тобто ви можете з колективом, наприклад, да, якийсь там завершити проєкт, от, і таким чином знову таки вже отримати собі там якісь нагороди і так далі, або підвищення кожен, да, отримає, або ще щось. От, тож, в принципі, карта каже, цінуй вдачу і намагайся досягнути більшого. Ну, неймовірно, класно. Тройка жезлів, дивіться, це а, гроші ваші пентаклі. Гроші пентаклі, боже, я вже гроші постійно пентаклями називаю. От, а, гроші та ресурси. Тройка жезлів, дивіться, теж, ну, слава Богу, не перевернута. От, і тут карта каже про те, що всі проблеми можна вирішити, якщо діяти без імпульсивності. Бачите, тут вам треба бути рішучими, от, а тут треба бути не імпульсивними. То що це означає? Карти підтверджують одна одну. Що стосується грошей, будь ласка, не треба імпульсивно, да? О, мій друг там кудись вклався, зараз я зроблю і так само я все отримаю. Розумієте, ви і друг, у вас різні життя і різні життєві пропрацювання. У вас може так не, не зіграти якась, ін, ну, якась тема, яку інші використовують. У вас може інше буде пропрацювання і вам треба їх пройти, розумієте? Тож, будь ласочка, а, Просто все е, добре перевіряйте, все добре розраховуйте. Да? То тут вам ніхто не забороняє діяти, тому що так само жезли треба діяти, але треба розуміти, що, куди я вкладаюсь. От, е, треба все добре продумати. М, Треба бути дипломатичними, але карта точно вам каже про успіх в торгівлі та бізнесі. Тож, якщо ви вже щось розрахували, кудись ви вже там хотіли щось прокрутити, гроші, да, або ще щось зробити там, от, то, будь ласочка, вже час діяти. Якщо ви ще нічого не розраховували, то принаймні займіться цим. Тоді е, ви, е, скажімо так, цю позитивну енергію ви вже підтягнете все одно в свою справу. Не дивлячись, що буде завтра, ви е, Всесвіту кажете: о, супер, я сьогодні вже починаю діяти, і це означає, що повинен бути успіх, розумієте? Тобто треба використовувати енергії собі во благо. От, е, ну тут для когось, дивіться, ще можливість отримати поради від друзів та колег. Звісно, якщо вони вам треба, дивіться, якщо ви а, стосовно порад, а, треба бути дуже обережними. Поради, знову таки, да, якщо ваші друзі та е, люди з колектива, наприклад, компетентні у сфері фінансів або е, інвестицій, ну будь-що, да, в тій сфері, де ви хочете прокрутити свої гроші, тоді треба, звісно, їх послухати. Але якщо ваші люди в вашому оточенні, вибачте, в них самих перевернуті пентаклі, да? От, і ви будете ще слухати їх стосовно своїх грошей, будь ласочка, тут можливо, бачите, тут можливо ви і послухати захочете когось, Васю, Петю, да? Але знову таки, подивіться, як спочатку на своє оточення, як вони живуть. От якщо людина вища за рівнем життя, ніж ви, тоді йдіть, будь ласочка, і спілкуйтеся з нею, тому що треба тягнутися за тими, хто вже пройшов якийсь шлях, розумієте, хто вже кращий. Не просто їм заздрити і казати, ти там такий, такий, ти багатий, да, з тобою щось не так. От, а треба на них дивитися і за ними е, устремлятися, розумієте, тягнутися туди ж так само, тому що багатство – це непогано, це добре, нам всім комфортно, да, жити, коли в нас все є, є ресурси, в наших родичів все є, ми тоді спокійно собі розвиваємося, робимо, що хочемо, да, живемо е, в, в задоволення. Ми задля того і, при, і прийшли сюди. От, але ж у нас є інші випробовування, ну, котрі нам допомагають прийти кожному на свій рівень, розумієте? Тож, будь ласка, поради завжди а, обережно відноситися до порад. Якщо вам хтось там про родину щось розказує, От, з ваших друзів, да? А сам, наприклад, там лупасить свою жінку, ну, наприклад, да? Або жінка вам щось розказує, вас навчає, як вам жити, як вам в родині перемагати, а сама під впливом свого чоловіка і не може ступнути нікуди без того, щоб йому звітувати. Розумійте, да, кого ви будете тоді слухати, будь ласочка. От, це не означає, там, що люди, вони погані, розумієте, але вони то ще не пропрацювали, вони ще не вийшли самі з-під вплива, з якогось негатива, не вилізли. Тобто прислухайтеся порад до тих, хто вище за вас, повірте, тоді ви будете на той енергії, ви будете підійматися. Звісно, якщо людина до вас щира, да? Якщо людина, ви розумієте, що ну, їй не жалко е, по, щось мені там порадити, підказати. Якщо ви вже ну, звертались, наприклад, і отримали якісь позитивні ну, відгуки. От. Ну і в принципі, якщо у вас тут є якісь, пози-, якісь питання або домовленості, да, стосовно грошей, там знову таки інвестицій, ну дивлячись, чим ви займаєтесь, то тут буде позитивне вирішення таких питань. От, тож з фінансами все чудово, неймовірно. Ну і дивіться, зараз подивимось духовний розвиток. Через що? Колісниця перевернута. І тепер слухайте уважно, через що у вас буде доро-, е, духовний розвиток? Через порожні поради, через сварки. Звісно, якщо ви отримаєте порожні поради, іноді люди прислухаються, потім а, через деякий час повертаються, починають хаяти ту людину, котра їм щось порадила. Але вони забувають а, той факт, що вони самі прийняли рішення прислухатися, мало що прислухатися, да? Не перевірити нічого, та ще й і зробити так, як їм сказали. О, то, звісно, можуть бути потім сварки. Взагалі карта каже про слабкість. От, а, тож знову таки, да, це слабкість ваша внутрішня може бути. Звісно, у вас тут слабкість може бути і фізична. От, але карти вам кажуть, без імпульсивності. Імпульсивність – це теж слабкість. А, тут бути рішучими, карта сказала. Нерішучість – це теж слабкість, розумієте, да? То просто це все вам треба про, прокачати, пройти. Ну і ще дивіться, звісно, на когось а, буде випробовування стосовно війни, да? Тобто буде якесь руйнування планів і, можливо, на то повпливає, ну, дивлячись, де ви знаходитесь, хоча а, навіть якщо ви а, в іншому десь там місті, навіть країні, то все одно, а, дивлячись на те, що ваші, наші всі родичі, да, ну, здебільшого, у більшості вони знаходяться там, або наші друзі і знайомі, от, то війна на нас все ж таки впливає. І тут буде через це все, да, як ви впораєтесь зі своїми знову таки а, якимось емоціями, як ви будете, що, і що, і, ш, вибачте, що і як ви будете робити, от, а, то через це і буде ваш духовний розвиток в цей день. Ну, в принципі, звісно, да, старші аркани, ну, ми розуміємо, що війна, вона вже триває довго, от, і ще буде тривати, тому що старші аркани, вони м, ну, тривалий час впливають на, якщо вони виходять, то ця подія буде тривалий час. Це треба теж розуміти і реально дивитися все ж таки на, ну, на, на своє життя і на те, що ви робите. От, руйнування планів так само, дивіться, руйнування планів це, це постійне пропрацювання, це постійні уроки. А, треба завжди думати, коли руйнуються плани. Окей, перше, а, чому так сталося? Можливо, я щось погано продумав, да? Щось там не, не розрахував, це перше. По-друге, можливо, мені зараз саме то і не треба, да? Можливо, я зараз хочу імпульсивно щось зробити, а вищі сили таким чином, коли вони руйнують плани, вони кажуть, слухай, ми даємо тобі ще час виправити, да, свою ситуа- ситуацію, інакше, якщо ти зараз щось зробиш, будеш потім сидіти плакати. Вищі сили не хочуть, ну вони нас підтримують в будь-якому випадку, да? От, просто, ну, нам треба своїми ноженьками йти по, по шляху життєвому, тому іноді, звісно, бувають трабли, тому що по-іншому людей не розхитати, ніяк їх не поставити на той шлях саморозвитку, тому буває по-різному, да? От. Ну і тепер, як порада або на що тут звернути увагу. Четвірка жезлів, дивіться. А, по-перше, треба прийняти вам ті блага, котрі у вас є, як належне. Да? Коли ви просуваєтесь, приймайте, коли ви на троні, приймайте, коли ви переможець в родині, вас всі поважають і так далі, приймайте. Да? А, коли у вас багато грошей, не треба соромитися, що ваші друзі не так гарно живуть, приймайте. Коли у вас все гарно в навчанні, наприклад, да? Можливо, хтось взагалі там кохання своє піде навчатися і кохання своє зустріне. Приймайте. Все приймайте, будь ласочка. Інакше, коли ми не приймаємо, це означає, що я не хочу, ви кажете Всесвіту, я не можу, або я хочу, но не можу, да, мені так невдобно, всі так страждають навколо. Як це я буду швидко просуватися по кар'єрі, як це я буду переможцем? Мені так само невдобно, всі страждають, тож мені треба теж страждати. Ні, не, по, не потрібно вам страждати. Чим більше в нас буде ставати задоволених все ж таки людей, коли ми всі зрозуміємо і будемо так поводитися відповідально до своїх а, думок, до е, своїх слів, до своїх е, дій, коли ми будемо розуміти всі, що все виходить з нас, все виходить з нас, розумієте, от тоді а, все буде, ну, такі, тако, таких значень не буде, розумієте, тоді не буде ні війни, нічого, тому що кожен буде розуміти, що від його стану зараз може щось десь, да, хтось постраждати, тому, то, тоді люди навчаться все ж таки себе контролювати, от, і буде, буде рай на землі. <laughs> От, ну добре, а, ближче до карт, да, дивіться, карта каже про добробут, про задоволення усіх потреб. Вирішення для когось буде питань з нерухомістю. Знову таки, будьте обережні, не імпульсивно, розумієте, тому що, ну, імпульсивність може ви побачите один, Одно, один будинок, да, ви скажете, о, все, це мій, а потім, наприклад, там ви побачите інше, а ви вже тут якось про щось домовились. Да? Тобто просто, знову таки, розраховуйте, обережно все робіть, спокійно, <laughs> і все у вас буде, ну, буде добре. От, ну, дивіться, тут ще треба оцінити гарне ставлення до вас від людей і відповідати їм тем ж, е, так само. Да? Тобто подивіться, хто у вас в оточенні щирий до вас, будь ласочка, якщо можете їм якось віддячити, е, то зробіть це, тому що ви таким чином просто підсилюєте свою гарну енергетику, да? Тому що благодарність – це не означає віддати останнє, якщо у вас нема. Завжди роз, е, ну, треба розмеж, розмежов, розмежовувати <laughs> поняття, да? Коли, е, наприклад, е, там є такі карти, да, що поблагодаруй. Що це означає? Ви ж можете не тільки фінансово благодарувати, ви можете подумки просто послати своє кохання, благодарування тим людям, розумієте, воно до них дійде, повірте, їм воно або енергією, або якимось гарним випадком, да, відбудеться для них. Тому ж ніколи не, ну, не нехтуйте тим, щоб просто поблагодарувати навіть подумки людину. Якщо для вас щось там гарне зробили, да, будь ласочка, просто посилайте їм своє благодарування. Вам так само від цього буде в плюс в карму. Не думайте, що тільки їм буде плюс. Вам так само буде плюс, тому що ви в той момент себе прокачуєте. Благодарність – це саме потужне, ну, кохання і благодарність – це самі потужні енергії, до котрих нам треба а, ну, дійти, щоб вони в нас були у всьому. Розумієте, коли ми будемо рухатись по життю з коханням, да, з любов'ю, з любові, з кохання і з коханням, розумієте, да? От, тоді, звісно, в нас буде шикардосно всюди, е, взагалі на землі. Ну і, в принципі, тут е, знову таки підтверджує кар'єрний зріст для когось і задоволення від е, виповненої роботи, котру ви зробили. Тож, любі друзі, е, гарний день, якщо у вас до, до того були якісь там негаразди, скажімо, десь там якось ви завісали і ще щось, да, то використовуйте, будь ласочка, дивіться, тут а, в нас а, три сфери тільки вони перевернуті, да? От, тож все, все одно, ну, в нас є двойка кубків, вона все одно підтримує і перекриває якісь нам мінуса. От, тож янголи будуть допомагати максимально, але ви використовуйте собі во благо. Ну і так, дивіться, подивіться, будь ласка, я таку карту вже трактувала. Якщо хтось от зараз не можете, нічого не відчуваєте, не можете зрозуміти, да, що робити з цією картою і так далі.
Вам треба відчути, про що вам карта каже, яка для вас тут буде цілюща енергія, що вам буде допомагати стосовно цього малюнку. Тобто відчуйте, намагайтеся відчути, у когось слова всередині підіймаються, у когось навіть речення, у когось якісь відчуття в тілі будуть, у когось якісь почуття. Вам треба це все зібрати докупи, да, і з цим попрацювати. Тобто, що мене буде підтримувати в цей день? Запитуйте себе, дивіться на малюнок. В цей момент мізки треба вимикати, тому що тут ми працюємо з інтуїцією. Прислухайтеся всередину, що вам всередині каже ваша інтуїція, про що ця, цей малюнок для вас. От, ну, якщо зовсім нічого не можете вигадати, да, то шукайте в маленьких моїх цих шортс відео, є ця карта, звісно, я її трактувала. А, ну, і, або просто інше дивіться, якщо ви не розумієте, що зробити, можливо, ви ще новенькі тут на каналі, не знаєте, да, як з ними працювати. От, тож я здебільшого там багато де пояснюю, або ви продивіться декілька карт, послухайте, як я їх трактую, і навчайтеся так само. Тому що це потужний інструмент, саме потужний на, ну, наразі, да, такий він легкий, потужний. Ну і тепер дивіться, теза для вас. Вона така гарна подруга, що покидала би усіх своїх знайомих в воду, щоб мати можливість витягнути їх звідти. Да? Тож, <laughs> про що ця теза? Про те, що іноді м, люди роблять погано комусь, да, задля того, щоб потім допомогти. Е, ну, чи є в цьому логіка, да, то вже питання <laughs> не цього розкладу, у кожного своє, просто такий шлях, але подумайте над цим. До побачення, з повагою, Софія. Запрошую на індивідуальні консультації, контакти завжди в описі. До побачення.